Село Смідин Старовижівського району – одне з найдавніших сіл Волині. Першу згадку про нього датують 1508 роком. Зі Смідина коріння родини Ігоря Гузя, зі сторони батька Володимира Гузя. А за півсотні кілометрів понад Бугом розташоване село Свірже, територія Холмщини. Це вже батьківщина мами Лесі Гузь. Але саме із селом Смідин пов'язане дитинство Ігоря Гузя. Тут і досі живуть його дідусь і бабуся. У їх затишній хаті все дихає спогадами – меблі, речі, фотографії на стінах.
От і Ігор був, оте я води була, а води його ліжечко було. О, як був. Якби я знала, що здіймати, то я б поприбирала, поладила, подушок наставила, що мене. Та й ми отакі, він у нас усе був, ще з малої дитини, я його добре знаю. Ми його і охрестили води у Зачернецькій церкві, він хрестився в нас, бо теж вони не мали там часу, а в нас от куми все позбирали, та й охрестили його. Чого, що в дитинстві було хлопче добре, о, спокійне. Всіх, де я куди з ним хочу піду, він посидить, постоїть. Я скажу, в церкву брала, зо мною ходив, я була в співочому, співала у хорі.
Та вони тепер в церкву ходять.
О, і він завжди зо мною ходив до церкви, бігав, свічечки ставляв і в Зачернечі, вже ми свою поставляли церкву. Ну, був хлопчина, як хлопчина, я знаю.
Спокійний, доброзичливий, наполегливий, допитливий. Ці риси притаманні були Ігореві ще з дитинства, пригадують його рідні.
Ще в школу не ходив, то вже він, допустимо, любу страну знав, і яке там город.
Він ще з дідушкою, він був, не знаю, в молодших класах, він знав всі столиці, які є на карті. Всіх країн, які чисельність, все він знав на пам'ять. Яка столиця, скільки чисельність населення, де вона знаходиться. Це просто наша була така гра. І він це просто завчив і дуже, дуже всім подобалося, що він настільки вдований в цьому плані. Справа в тім, що він взагалі цікавився історією. Історією, що, можливо, з молодших класів. Я пам'ятаю, у бабушки на горі були мої підручники, історія, там, географія. І, мабуть, клас третій, четвертий, він вже поліз на гору, ці книжки підібрав. І він за літо прочитав всі книжки по історії і так далі, далі, далі. Він взагалі читав дуже багато історичних книжок, можливо, десь звідти, можливо, тато мій. Він теж був більш-менш такий патріотичний, настроєний. Він дуже багато читав.
Читав він в дитинстві дуже багато. Коли навчився читати, читав практично запоями. Особливо історичні, його не цікавили там якісь там романи, його цікавили історичні книжки. Він просто казав, що я буду політиком. А це дуже дивно так мені було, я буду політиком. Чому політиком? Тоді ще так не було, не популярно було політиком. Чомусь це так закралося йому в душу, можливо, чи що. Коли почалося, він дуже бачив несправедливість, котра є в нашій країні, якісь проблеми в країні. Ну, він дуже болісно це сприймав і, от, можливо, в цьому плані хотів щось зробити для країни.
Вже у старших класах Ігор Гузь активно долучається до громадської діяльності, вступає до Всеукраїнської спортивно-патріотичної організації «Тризуб» імені Степана Бандери. А наприкінці 90-х він один з ініціаторів відновлення діяльності у Луцьку «Пласту» – Національної скаутської організації України.
Зустрілися ми з ним, коли я займався реанімацією пласту в місті Луцьку, а він тоді очолював одну із молодіжних організацій, МКУН називалася така, Молодіжний конгрес українських націоналістів, йому тоді був 21 рік. І от ми зустрілися, познайомилися, і я зразу побачив такий патріотизм, відданість цій справі. Ну а пізніше нас вже в житті поєднало те, що ми пройшли не один табір з ним. І фактично хочу сказати за нього, що він є таким генератором революції. Це вулкан, який живе оцією справедливістю, любов'ю до України, і він віддається повністю цій справі.
2001 рік. В Україні тривають масові протести «Україна без Кучми». Це почалось наприкінці 2000-го, після оприлюднення аудіозаписів, що стосувалися зникнення Георгія Гонгадзе. Ігор Гузь теж у Києві, серед десятків тисяч протестувальників. Тоді його затримують і засуджують до 10 діб арешту.
Ми переживали, дуже переживали. Він прийшов, сказав, ну, я вибрав таку дорогу, не переживайте дуже сильно, особливо, коли він сидів. Це ж, ну, подумайте, молода людина, там 18 років, і дзвонять звідти з Києва міліція і каже, що ваш син, де ваш син? Ну, поїхав в Київ. А де він зараз перебуває? Ще ж тоді мобільних, в нього й не було того мобільного. Він перебуває в міліції, сидить в СІЗО. Ви знаєте про це? Ну, не знаю, звичайно. Ну, знаєте як. Але щоб ми відмовляли його, ніхто його не відмовляв там. Ми його тільки підтримували. Підтримували і тоді, підтримували, коли він був в Білорусі.
Білорусія, 2005 рік. Ігор Гузь серед учасників опозиційної акції «Чорнобильський шлях». І знову затримання та 10 діб адмінарешту. Далі депортація з Білорусі та заборона в'їзду на територію сусідньої держави протягом 5 років.
І ми його зустрічали, ми на вокзалі, коли він вертав із Білорусі, а їх не довезли до Луцька, а висадили в Ківерцях спеціально, бо знали, що ми вже там їх будемо з квітами, і навіть з оркестром їх зустрічали, ті хлопці. Так що я чомусь вірю, що Ігор не підведе. Бо я його запитала: Ігор, не зрадиш? Він сказав, не зраджу ніколи.
У 20-річному віці Ігор Гузь обраний депутатом Луцької міської ради. Через 5 років він уже радник міського голови, пізніше начальник відділу у справах молоді, сім'ї та спорту.
Ігор працював начальником управління молоді, сім'ї і спорту, але це не було головною рисою його, що він начальник. Він був лідером молодіжних ініціатив, і не тільки молодіжних, і різноманітних патріотичних ініціатив, культурологічних, але не тільки. Він завжди допомагав, як тільки зверталися люди, ображені тим, скажімо, що їм піднімають бездумно тарифи на житлово-комунальні послуги. Коли ні з того, ні з сього більше треба платити за газ, за тепло, за водопостачання, то Ігор завжди піднімав всіх молодих людей, всі громадські організації, щоб захистити інтереси людей. Те саме було потім із ситуацією, коли не розраховувалися з селянами за здане молоко, теж він активно тут допомагав людям і організовував ініціативи різноманітні. Тобто його завжди тягне десь до якихось проблем таких болючих, до відстоювання інтересів простих людей. Навіть коли доводиться йти, вибачте, лоб в лоб із міліцією чи з прокуратурою, тому що дуже багато скарг на неправомірні дії силовиків, правоохоронців. Ну і тут Ігор незамінний лідер відстоювання інтересів простих людей.
Помаранчева революція – один із періодів історії незалежної України, коли її громадяни вкотре висловили небажання жити у корупції, брехні, розкраданні, жебратстві. У містах, містечках, селах нашої держави відбуваються мирні протести. Ігор Гузь знову активний учасник усіх акцій і зібрань. На Волині один з координаторів помаранчевого руху.
Революція гідності. Листопад 2013-го. Мирні акції по всій Україні на підтримку європейського вибору у лютому перетворилися на криваву бійню та вбивство неозброєних людей. На території Волині і, зокрема у Луцьку, обійшлося без жертв. Волиняни відстоювали і власну гідність, і гідність України. Події під час Революції Гідності розгортаються стрімко. Акції на підтримку європейського спрямування волинян, потім студентські протести. А ще мітинги проти режиму Януковича, перевернуті догори дригом його портрети, публічно пронесені центральними вулицями Луцька. Народні зібрання біля приміщення облдержадміністрації із вимогами відставки тодішньої влади.
Підтримуємо зміну влади, відставку Януковича, Азарова і оцих двох людей.
Ігор Гузь – безпосередній учасник усіх цих подій, за що його знову переслідують. Відкрито кримінальні провадження, була загроза ув'язнення на 8 років. А перед судом на Ігоря Гузя надягають електронний браслет і запроторюють під домашній арешт.
Я не знаю, що скільки здоров'я забрало, скільки всього нашій сім'ї, тому що коли була революція на Майдані, ми практично ночами не спали. Ми від телевізора, від інтернету, ми лягали десь о 3-й, о 4-й, і вранці просипаємося, 2 годинки поспали, там вранці включаєш, що? Що? Як там? Чи ще стоїть Майдан, чи не стоїть Майдан? Це просто дуже страшно було. Переживали не тільки за сина, переживали взагалі за людей, котрі вийшли на Майдан, котрі стояли за свободу, котрі хотіли добитися щось в цьому для країни, і в тому числі для себе, тому що буде країна квітуча і буде люди нормально жити.
Фестиваль патріотичного духу «Бандерштат», заснований ще у 2007-му, об'єднав не лише Україну. Із часом на цей захід, окрім українців, приїжджають патріотично налаштовані представники інших країн. Їх приваблює атмосфера фестивалю і різноманітна програма, виставки, гутірки, літературні сцени, зустрічі з ветеранами УПА та відомими опозиційними політиками, альтернативна музика. Фестиваль «Бандерштат» цього року став центром українського опору. А ще вперше за кошти, зібрані у період цього патріотичного заходу, вдалося допомогти батальйону «Айдар». Із 75 тисяч гривень 50 спрямували на придбання та переобладнання позашляховика. Тепер цей броньований агрегат поїхав на схід України на підтримку захисникам єдності країни.
Волонтерська допомога волинян Вона не може бути сама по собі, її мусово було організовувати. Значить, за сприянням Ігоря і самооборона, зокрема Волині, яка створилася в буремні роки революції, якраз і була зроблена ця організація волонтерської допомоги для батальйону «Айдар». Ну, від речей, від одягу, закінчуючи, недавно був переданий на батальйон броньований позашляховик. Знову ж таки, Ігор теж брав активну участь у тому, щоб цей позашляховик був, приїхав, був зроблений і так далі. Тобто не лише ця підтримка стосувалася якихось моральних підтримок, хоча це теж немаловажно, але я, наскільки я знаю, теж вложив, як то кажуть, свою фінансову, ну, по можливості, як то кажуть, частку в побудові цього позашляховика, тобто це такий народний позашляховик вийшов.
Ігор всім своїм життям продемонстрував і показав, як можна і треба любити Україну, як відстоювати інтереси простих людей. Завжди він був на передовій в боротьбі за Україну.
У 2006-му обраний депутатом Волинської облради. За 4 роки його знову підтримала громада. А 20 лютого 2014-го Ігор Гузь більшістю голосів депутатів обраний заступником голови Волинської обласної ради.
Як би він не був лідером, його ніхто не обрав би заступником голови обласної ради. Ну, не так давно, в часи оцієї революції гідності, тож його, як і інших кількох молодих людей, судили, там, чи збиралися судити. От, через що? Через те, що він підтримував саме порядність, саме підтримував тих, хто за цю порядність виступав.
Із 10 вересня 2014 року за ініціативи Арсенія Яценюка Ігор Гузь очолює Волинський обласний осередок політичної партії «Народний фронт». Із 14 вересня цього року Ігор Гузь – офіційний кандидат у народні депутати по Володимир-Волинському мажоритарному округу номер 19.
Він, як мене зустрічає, він завжди каже. Я кажу: Ігоре, як твої справи? Він каже: хабарів не беру, нікому не даю, болію за Україну. Надіюся, що ми переможемо, йду до перемоги. Падаю, встаю і далі йду.
Та й мені здається, якби не було цілі, він би стільки життя не поклав би. Це і особисте життя, це сімейне життя, це, ну, розумієте, це весь час в русі, весь час в русі, весь час в русі. А це накладає відбиток і на всі відносини, скажімо так. От, ну, і тому, якщо вже він взяв за ціль собі щось змінити в цій державі, ну, з Богом, хай йому Господь Бог помагає, я думаю, що йому це вдасться.
І ми будемо підтримувати всіми своїми силами, своєю душею, підтримувати його в цьому випадку.